Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо на читанку до славетної письменниці, поетеси нашої Лесі Українки. Маленька Леся народилася в мальовничому містечку Новоград-Волинському. В сім'ї було шестеро діточок. Всі вони були вихованими, працьовитими. Лесина мама Олена Пчілка також була відомою письменницею. Перший свій вірш Леся склала, коли їй було 9 рочків. Дуже любила вона природу. Поряд зі своєю оселею діти посадили сад, де Леся любила відпочивати. Ось послухайте, який чудовий віршик вона склала. Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зростали низесенько, чи то ж би доспіли? Дітки, правда гарний віршик? Ви, напевне, також, коли бували у бабусі в гостях, пробували дістати з гілочки наповнені сонячними промінчиками ягідки та смакували соковитими вишеньками та черешеньками. Любіть природу, читайте книжечки, ростіть здоровими та розумними, як наша Леся. Дякую за увагу!